Сьогодні непростий день, а сьогодні 30 березня, 30.03. Я не знаю, який там ретроградний Меркурій чи ще щось, але нам не вдається включитися в прямий ефір Інстаграм, Фейсбуку. Тому ми будемо робити такий повноцінний запис для того, щоб завантажити його на YouTube і показати вам, що все відбувається повноцінно. Одним шматком. Це будуть не рілзи, а повноцінне довге відео до моменту, поки я витягну ваш купончик, який знаходиться або в цьому горщику, або в цьому, або в цьому. І саме ти сьогодні можеш виграти Anderson, омріяний американський красень, який в моїх руках вартістю майже 65 тисяч гривень. Але з сьогоднішнім відео, якщо ти захочеш купити цього красеня, то ми надаємо тобі супер можливість. Тобто після того, як ти побачиш це відео на YouTube, в тебе є ще 2 тижні для того, щоб забрати його по суперціні, або прийняти участь і взагалі його просто виграти по вартості шеврона або футболки, або брелочка. Замовивши будь-який донат на нашому сайті yashkina.com.ua, ти станеш автоматично учасником наступної арочки. Тож поїхали саме до неї. Звідки вона родом? Вона зі Штатів, приїхала до нас і вона надвитривала. І можна її не чистити збройовим мастилом до 5000 пострілів. І це дає тобі змогу працювати з нею в надскладних умовах. Наші військові, наші лицарі, є військові, які вже вічні герої, яким я дарувала арку. Всі ці відео є на нашому YouTube-каналі Яшкіна, і ти можеш переконатися, наскільки вона потужна маленька дівчинка. Її можна затюнінгувати, поміняти на ній приклад, поміняти цівку, поставити глушник, поставити різні прицільні приспособи, поміняти ручку, додаткові взяти магазини. Будь-що з нею зробити, і вона все рівно залишиться американкою незламною, сильною і надпотужною. Тому вона ще стосовно її апетиту, вона їсть будь-які набійчики, насіннячко і нормально, не клине, чітко працює. Тож, це те, що стосується нашого сьогоднішнього головного призу. І ви знаєте, що ми під час війни вже передали на фронт більше 37 мільйонів гривень. Про це також ми звітуємо. Тому сьогодні кожна ваша гривночка, яку ви задонатили на шеврон, чи на брелочок, чи на футболку, буде підтримана і йти на наші три підрозділи півдня, сходу. І ви за кожну мою поїздочку бачите звіт на і соцмережах, і на каналі YouTube.
Тож, не буду вас перевтомлювати, перейдемо до відкривання горщиків з вашими талонами. Коли ви пишете, що там я можу прийняти участь, як саме, постійно цей конкурс триває. З моменту сьогодні підведення підсумків і визначення переможця, ти можеш вже сьогодні замовляти і ти приймаєш участь в новому зборі. Тож, так, беру свого ножа. Сьогодні просто якийсь дивовижний день, можливо, тому що ми в новому магазині в Києві на Саксаганського 9, тому, можливо, якісь зірки або збіг, що не запускає прямий ефір. Але ми нас не зупинити, ми все рівно зробимо те, що ми запланували. У нас тут скляна така банка, в скляну баночку ми перекидаємо всі купончики. Ми робимо завжди швидкі збори, тому вони тривають максимум 2 тижні. Ви знаєте, що, на жаль, у нас люди втомлюються від того, щоб донатити, щось передавати, десь приймати участь. І ми завжди за ваші донати дарували арки рандомно. Звичайно, арка одна. Учасників, ну, сотні. І тому, ну, не дивно, що не кожен може виграти, але кожна участь, кожна річ, яку ви замовляєте на нашому сайті, це може бути або шеврончик, або футболочка, як на мені. За неї зараз згодом я скажу важливу інформацію. Або ось такий брелочок. Брелочок з нашими соцсітками, з нашим хештегом Яшкіна і нашою незламною дівчинкою. Мені подобається, що наші військові її дуже люблять. У них завжди з військовими працюють наші дівчатка незламні. Але коли цивільні приходять і хочуть задонатити, не завжди є куди фіксувати їжачка. Ну, не завжди є на одязі. Тому ми вже створили ось такий брелочок. Так само, як і футболка. Іде вже тепло і, звичайно, дуже часто там під куртку, під легкий верхній там піджачок можна одягнути футболочку. Футболочка якісна, хебешка, і вона буде вам такою, ну, в нагоді. І вийти прогулятися, і поїхати в тир постріляти, і просто загалом гуляти по місту. У нас вже два горщики пусті. Один бачили, другий. І залишається третій горщик, мабуть, основний. Це з інтернет-замовлень.
Завжди, заходячи в магазин, ви можете пригоститися у нас кавкою і задонатити на хлопців. Тобто ми завжди наших покупців пригощаємо кавою, яка у нас безкоштовна, безлімітна. Але за це ми просимо, щоб наші хлопці могли отримувати підтримку. На цьому тижні ми вже двічі передали підтримку на Херсон. Ми публікуємо це, звичайно ж, для того, щоб ви бачили. І також передали ми дві автівки швидкої допомоги в березні місяці. Це велика робота не одного місяця, але нам це вдалося. І незабаром ще одна поїздка. Тож ми звільнили 3 кошики від талончиків. У нас тут є вже всі, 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 всі наші учасники. Вони в одній скляній вазочці. Ви бачите, що це не якась космічна кількість людей, це абсолютно нормальна кількість, в якій можна прийняти участь і стати щасливчиком. Звичайно, ти можеш замовити собі 5 шеврончиків, або 5 брелочків, або на всю свою родину футболочки, або для хлопців, друзів, військових замовити футболочку, відправити і підтримати саме таким подарунком військового, якого ти знаєш. Це якісна річ, яка буде і приємною, і тематичною для того, щоб це зробити подарунком. Тобто за кожен донат ти фізично його отримаєш, а також це кожна гривня – це підтримка нашим хлопцям. І за вартість 790 або 390 гривень в тебе є можливість виграти арку Anderson, американську красуню. Я ретельно перемішую купончики ваші. Час. Перекалапуцяємо. Місимо тісто. Тільки були годину назад, тому бачили, як шеф місив тісто на сирники. А тепер я себе вже відчуваю таким кухарем, який міксує талончики з учасниками. Мені дуже важливо, щоб виграла людина, яка патріот, яка у нас в Україні дуже переймається і хоче перемоги, які ми всі, і, звичайно, якій буде потрібна арка. А можливо, він виграє і скаже, я дарую своєму родичу військовому, хай працює, або сам буду тренуватися. Так, все перемішали, достаємо тільки один купончик. Па-ба-ба-ба! Все, дробі не буде, пострілів не буде. Ми бережемо тишу. Сергій Тіщенко, Павлоград.
Павлоград, Сергій Тіщенко. Сергій Тіщенко, ви щасливчик. Але я прошу заспокоїтися, хто приймає участь, і це не ваше прізвище, тому що якщо Сергій не візьме слухавку за декілька спроб, ми витягнемо наступний купончик. Тож, Сергій Тіщенко, зараз я вас спробую набираю ваш номер, Павлоград. Мені здається, хтось колись у нас щось з Павлограду вигравав. Не пам'ятаю, хто це був, бо переможців в нас дуже багатько. Ми дзвонимо Сергію Тіщенко, пише вже виклик. Зараз, якщо не буде тут в зв'язку в мережі сотовій, ми наберемо через WhatsApp. Поки взагалі не під'єднує навіть. Ми включили гучний дзвіночок, набираємо Сергія Тіщенко. Помилка виклику. Напевне, зараз зразу я підпишу і спробую набрати через WhatsApp. І спробуємо набрати через WhatsApp. Як вас багато переможців. І ми пробуємо набрати вас, Сергій Тіщенко, через WhatsApp. Шукаю в WhatsApp. Тіщенко. Не відбиває. Немає такого номеру. Зараз пробуємо. Не хоче. Не хоче. Цікаво. Ось. Так, пробуємо. Пішов гудочок, і ми навіть вімкнули відеозв'язок. Якось так воно дало відразу. А це побачите мене на відеозв'язку, да? Радість. У мене Яшкіна на відеозв'язку, яка хоче сказати, що ти виграв арку. Ну це взагалі, це повністю паліво, звісно, навіть і не прийдеться казати, чи ви приймали участь, може ви у нас щось виграли, але щось Сережа не хоче забрати сьогодні свою арку. Мабуть, думає, як і всі, більшість про те, що це неможливо, або що це якась фантастика, але ми доведемо, що це правда. О, тепер дало просто дзвінком його номер. На заставці в нього якісь мечі. Можливо, це навіть військовий. Так, ну Сергій, ну насправді, ну ти тримаєш в напрузі таку кількість людей, і мене, я вже, руки вже мокрі від хвилювань.
Скільки б зараз бачило людей цей прямий ефір, але сьогодні не запустили ми прямий ефір, просто навіть не давала, жодної хвилинки не підключала. Ми тако просто цілим шматком завантажимо на YouTube, щоб ви бачили, що і як це все проходило. Не хоче відповідати, тако він. Угу. Не хоче. Що ми будемо тепер робити? Що його робити? Не відповідає Сергій. Сергій, і по відео, і по дзвінку вас набираю. Ну, реально, ваша арка, ваша красунечка американська, вона ж ось поруч. Вона просто в одному кроці. Правила є правила. Якщо не передзвони зараз за декілька хвилин або не візьме слухавку, ми витягнемо наступний купончик і визначимо, хто сьогодні справжній наш герой, справжній власник нашої арки. І вже з сьогоднішньої миті, з сьогоднішнього ефіра ми запустимо новий збір для того, щоб ви мали змогу якнайшвидше відправляти ваші донати на шеврон, на футболку, заказати новиночку для себе. І ще пробую його на FaceTime. Можливо, буде вдача тут. І відкриємо таємницю. Ми подаруємо арку наступну в день офіційного відкриття нашого магазину в Києві, який знаходиться на вулиці Саксаганська, 9. Тож, це буде в найближчому часі. Я думаю, що десь за 1,5-2 тижня ми це зробимо. Ви будете бачити дату відкриття, ви зможете прийти до нас в гості, завітати. У нас буде дуже багато пригощень, цікавих різних демонстрацій, а також можливість саме в цей день побачити мене особисто з аркою, яку я подарую тій людині, яка тепер він просто вже не може прийняти дзвінок. Так, ну що, чекаємо декілька хвилин, передзванюємо іще раз і перетягуємо купончик, бо Сергій Тіщенко сьогодні не відповідає на дзвінки з Павлограду. Дуже буде шкода, якщо Сергій Тіщенко не стане власником, і ми витягнемо наступний купончик. А тоді у нас такі новини. На відкриття по вулиці Саксаганській, 9 ми подаруємо арку. І в тебе є прямо з сьогоднішнього дня можливість задонатити на футболку, на брелочок або на шеврончик для того, щоб ти, по-перше, зробив вклад в перемогу нашої держави, по-друге, автоматично став учасником, а можна замовити і брелок, і футболку, бути кльовим, обрати лімітовану колекцію, бо ця кількість, вона обмежена. Футболка коштує, здається, 890 гривень. Забрати таку футболочку якісну, як на мені, або замовити ось такий шеврончик. І що? І виграти. І виграти свою наступну арку, бо це дуже просто і легко. А ще краще прийти на відкриття, дивитися, коли ми анонсуємо відкриття, і побачити все на власні очі без прямих ефірів, як це все просто, як це все буквально в один клік. Це просто шанс. І не потрібно втрачати таку можливість. Сергій Тіщенко, я роблю вам фінальний дзвінок і витягуємо наступний купончик. Дивіться уважно, якщо ви не можете дивитися прямий ефір, якщо ви знаходитеся, багато хлопців пишуть, ми на нулі, зв'язку нема. Я дзвоню і на Сигнал, і на WhatsApp, і на Telegram, через всі можливі месенджери для того, щоб достучатися до людини і сказати їй про те, що вона переможець. Навіть немає його підписаним в сигналі. Немає його в Телеграмі. Ну що, у нас залишився тільки WhatsApp. У нас залишився тільки WhatsApp. Ну що, ще одна спроба. Сергій Тіщенко, Павлоград. Павлоград, у вас на одного переможця більше арки. Не відповідає. Шкода. Ну, правила є правила. Перетягуємо купончик. Сергій був в кроці від своєї перемоги, але, на жаль. Перетягуємо купончик і Будьте на зв'язку. Ну все. Купончик Сергія Тіщенка лежить. Буду дивитися, передивлюватися і кусати локті. Сережа, ви був... Реально був фарт. І дивлюсь я на телефон, може зараз набере, але мовчить телефон. Витягую купосик. Все. Будь ласка, будьте на зв'язку. Чирук Іван, Дубровиця. Які гарні міста у нас переможці, якісь дивовижні. Дубровиця, такі назви гарні. Чирук Іван, Дубровиця. Вже не хочу казати про те, що це переможець, я просто вже набираю, щоб ви були на зв'язку. І пишемо кругом, щоб бути на зв'язку, тримати просто телефончик з включеним дзвіночком. Чирук Іван. Іде виклик, це вже свято. Ось, дзвонимо.
Алло.
Іван, доброго дня вам.
Доброго дня.
Вас турбує мережа магазинів Мілітарі Яшкіна. Скажіть, будь ласка, <laughs> ви впізнали мене, це приємно.
Я вас уже впізнав. Так.
Іван, просто з третього гудочка підняли слухавку. Що робили, де приймали участь, в чому?
Так, я постійно приймаю участь, вже не вперше.
Да. Ви постійно приймаєте участь. Що в цей раз ви замовили собі?
Чесно, шеврончик, футболку і може навіть ще один шеврончик, я вже не пам'ятаю.
Шеврончик, футболка і може ще один шеврончик. А яка це вже по кількості разів ви з нами, скільки вже конкурсів намагаєтесь виграти арку?
Уф, чесно, навіть не скажу, але вже давненько.
Так, ви військовий чи ви де ви, що ви?
Так, я діючий військовий.
Ви діючий військовий, клас, Іван, це круто. Дубровиця, де воно взагалі, Дубровиця ваша <laughs> чарівна?
Рівненська область.
Рівненська область, Дубровиця. Ну, сьогодні в Рівненській області в нас на одного власника арки стало більше. Іван, я вас поздоровлю.
Просто супер.
Ви у нас власник американської арки Anderson АМ-15, яка зараз в моїх руках, але я не можу показати вас в прямому ефірі. Не дало воно запустити, але ви будете бачити повний запис на Ютубі, як ви слухавку підняли, як ви почули. Що відчуваєте? Наскільки це відчуваєте реально? Поділіться своїми враженнями.
Чесно, враження таке, якби її зараз не виграв би, то я найближчим часом просто її вже купив би. <laughs>
Ви вже її просто купили б. А скільки у вас одиниць зброї, ви діючий військовий?
Так.
Це ваша буде перша арка?
Ну, з нарізної буде перша, а гладкоствол у мене є свій.
Ага, у вас є свій гладкоствол. Ну це чудово.
Так.
У вас буде перша арка в родині і з моїх рук. Для мене це честь військовому подарувати арку і ще й донатити для своїх же. І виграли. Це просто супер. Тоді я найближчим часом вас запрошую до себе в Київ подарувати, познайомитися, все якби записати відео, показати, який ви Іван Чірук з Дубровиці, і розказати, можливо, те, що можете вже поділитися за цих 2 роки війни. А воюєте з 24-го, з 14-го, боже, це взагалі, у вас вже 10 років.
Я з 14-го. У мене 10 років.
Це, дякуємо вам від цієї мережі і від всіх, я думаю, наших глядачів. Це дійсно круто. Хочу подякувати кожному, хто в цей раз долучився до збору, сказати, що кожен з наших учасників важливий, кожен ваш донат – це важливо для хлопців. І круто, коли військові виграють в наших конкурсах. Це значить, що все працює і ви нам довіряєте, і ви бачите, як ми, в свою чергу, стараємося, щоб нашим трьом підрозділам приїжджало необхідне, і по можливості ми робили це разом з нашими підписниками і з нашими покупцями. Іван, вас вітаю ще раз. Ми з вами будемо на зв'язку. Домовимося про зустріч. Ви вже можете сміливо займатися вашим дозвілом в єдиному реєстрі зброї. Якщо вам потрібна буде підтримка, ми завжди поруч, завжди раді вам. І на зв'язочку.
Дуже-дуже вам дякую. Просто супер, як приємно.
Побажайте, будь ласка, нашим учасникам, які сьогодні не доторкнулись до своєї омріяної арки, до своєї омріяної булочки, але були, може, вже в кроці.
Можу побажати, що ніколи не здавайтеся.
Ніколи не здавайтеся.
І воно прийде.
Так, так.
Так.
Не втомлюйтеся, як наші військові. Іван вже 10 років в процесі війни, в процесі захисту нашої держави. Дуже круто, тому ми не можемо втомлюватися для того, щоб у хлопців було все саме найкраще, найліпше. Дякуємо всім, дякую вам, Іван. Ви сьогодні абсолютний переможець, і ви будете в нашій алеї фото з виграними арками. А додамо пам'ятне фото, відео найближчим часом і на зв'язочку. Дякую вам.
Дуже вам дякую.
Дякую. Всього найкращого на зв'язку.
І вам.
Так.
Чірук Іван! Ось так Чірук Іван виграв арку. А наступна може бути твоєю, тому запам'ятай, саме найголовніше. Ось подивився це відео, нажав на стоп, зайшов під відео на посилання наше, завантажив собі або шеврончик купив, або футболочку забрав. І де ще можна купити арку американську за 890 гривень або 790 гривень, як коштує брелочок. Іван заказав собі футболку, брелок, шеврон і виграв Андерсона. Ще й військовий. Ось так. Так що все. Все розказала, показала і запрошую тебе на Саксаганського 9 в новий магазин, який знаходиться в самому центрі міста. Це не просто магазин, а культура поводження зі зброєю і все про мілітаризацію нашої держави. Відчувати себе в безпеці, отримати консультацію стосовно паперів для того, щоб стати власником зброї, і просто випити каву з нами, поспілкуватися, познайомитися і бути в темі безпеці. Сьогодні це важливо.